Фалоси всіх форм, розмірів та кольорів, презервативи з овечої шкіри та сексуальні символи від античності до наших днів. У Брюсселі відкрився музей еротики. Його засновник – шістдесятишестирічний Ґай Мартенс. На ідею створення музею його надихнула міфологія. Мартенс вважає, що самі поняття еротика та міфологія нерозривно пов'язані між собою, адже слово еротика походить від імені грецького бога кохання Ероса. Мартенс запевняє, що міг би відкрити музей ще десять чи навіть двадцять років тому. Однак тоді суспільство було ще не готове.
Il n'y a plus de tabou et tout le monde est actuellement confronté avec euh, la sexualité, surtout à travers la publicité.
Вже не існує ніяких табу, і ми все більше зустрічаємося із сексуальністю, тому, гадаю, настав час, щоб відкрити цей музей.
Donc, euh, je trouve.
Експонати розмістилися на трьох поверхах. Тут сто п'ятдесят фігур із слонової кістки, японські гравюри, живопис, скульптури та сотні інших предметів. Надзвичайно пишається Мартенс скульптурою, створення якої відносять до першого століття до нашої ери. Це мармурове зображення грецького бога Аттіса, який був коханцем богині Кібели. Полюбляє засновник музею розповісти ще про один експонат – фалос Распутіна. Мартенс провів власне розслідування та визначив, що пеніс Распутіна був двадцять вісім сантиметрів, а не тридцять п'ять, як описано у багатьох книжках. Такі шокуючі відкриття, однак, не шокували досвідчених відвідувачів.
J'ai fait un petit tour, euh, il n'y a rien qui me choque particulièrement.
Я обійшов всю виставку, і вона мене не шокувала. Звичайно, все це еротичне, але не порнографічне.
C'est assez euh, érotique bien sûr, mais pas pornographique.
Тому я думаю, що це може бути цікавим, але, звичайно, для дорослих.
Donc je pense que
Музей еротики не новинка. Аналогічні заклади уже давно працюють у Парижі, Амстердамі та Берліні.